Часто небезпечні захворювання можуть ніяк себе не проявляти, або пацієнти можуть не звертати увагу на певні незначні симптоми. І зараз медики все більше при діагностиці інших хворіб, або просто випадково при профілактичних обстеженнях виявляють важкі захворювання, серед яких, зокрема, і онкологія. Пацієнти там 70 65 70 сімдесят років, чи, там, п'ятдесят, не мають там якусь свою певну певну своє захворювання, чи сокові діабет, чи тиск нам як не кажуть. Профілактично пролікуватися, і ми ну, дуже часто, часто випадково знаходимо онкологію. Це на таких початкових стадіях. В інших випадках ми знаходимо вже на пізніх стадіях. В основному це трапляється, коли пацієнти тривалий час не звертаються до медиків, адже не дарма лікарі наголошують на щорічних скринінгових обстеженнях. Перший рік ковіду це було взагалі катастрофа. Люди просто боялися лікарів, не заходили і, відповідно. А впали всі скринінгові програми, всі ранні виявлення. І ми бачили зменшення кількості хворих, і ми розуміли, що то їх менше не буває, тобто то їх менше звернулося. Тобто, наступний рік їх буде більше, але вони будуть в пізніших стадіях, в запізнілих стадіях. Є пацієнти, які в лікаря були останній раз 6 років тому, і вони цей час не обстежені. Вони просто ми здорові, каже, ми до вас прийшли, ви нам тут знайшли онкологію. Таке не може бути. Кажу, ну ви коли були останній раз в лікарі? Шість років тому. Погіршила ситуацію і війна. Проте, якщо можна пропустити візит до лікаря, то хвороби не чекають. І чим пізніше людина звернеться на консультацію, тим менше шансів на одужання. Ми зараз маємо проблему з раннім виявленням, тому що Ну, війна, міграція, є певні процеси. Люди, якби десь не мають часу на це на, на це все. І ми бачимо, що е, рак грудної золози, рак шейки матки це такі е, рейтингові локалізації, де ми якби оцінюємо їх, в яких стадіях вони звертаються. Ми всіх оцінюємо, але вони є таким показником. Якщо в тих е, патологіях там шейки матки, рак грудної золози в пізніх стадіях, то ми розуміємо, що так воно взагалі в всі онкології. І от зараз ми бачимо трошки високі. Показники третьої, четвертої стадії, там грудної залози, а особливо шийки матки. дуже важливо лікувати хронічні хвороби та повністю доліковувати наявні. І також фахівці радять звертати увагу навіть на найменші симптоми, особливо якщо вони часто повторюються або тривають довгий період часу. Просто це можуть бути скарги, такі там загальностатистичні, там, здуття живота та а починаєш дообстежувати, а там онкологія кишківника. Та, якась там печія, гіркота в роті, відрижка, е, втрата апетиту, почаєш обстежувати, а там рак шлунка. Ну, задишка це ну, популярна Скарга майже у всіх пацієнтів, особливо там старшого віку, ну задишка. Ну задишка різна буває. Починаєш обстежувати, а там якась якісь нюанси з легенням. Онкологія не виникає з нічого. Як правило, якісь хронічні захворювання. Наприклад, є хронічні гастрити, там захворювання дванстепали кішки. Якщо вони постійно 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 вони точно можуть переродитися в онкологію. Тому їх з ними треба звертатися і треба лікувати. Якщо щось турбує, точно треба звертатися до лікарів. З огляду на найпоширеніші онкологічні захворювання, як от рак простати, рак шийки матки, рак молочної залози та рак легень, потрібно обов'язково щорічно проходити відповідні обстеження. Жінки гінекологія, мамографія. Тобто раз в рік ну, піти до, на УЗД, до гінеколога, зробити мамографію. І що чоловіки це уролог, ну, простата. На жаль, теж дуже популярний орган, який любить вражати онкологію. У ну, нас, наприклад, за останні місяці була онкологія легень. Онкологія легень, кишківника, крові. Є дуже багато жінок, молодих, там 30, 35, 40 років чоловіків з раком щитовидки. Ну, чомусь рак щитовидки більше йде в молодому віці. Також не варто забувати і за щоденну профілактику. Особливо це стосується способу життя та харчування. Харчування має дуже велике значення, тому що ну, жирне, смажене, жарене, воно впливає на шлунково кишковий тракт, воно впливає на серцевостенну систему. Це несе дуже ну різні наслідки. Та якщо їсти весь час там жирне, гостре може бути якась ерозії, гастрити, виразки, якщо їх не лікувати або далі продовжувати споживати погану їжу, ну як погану некорисну їжу, то це має здатність перетворюватися в ну в дуже нехороші речі. Потрібно пам'ятати, що не існує безпечного куріння, тому від цієї звички лікарі радять відмовитись. Це ж стосується і алкоголю. А от здоровий сон, дозоване фізичне навантаження і збалансоване харчування навпаки збережуть здоров'я. Важливо не відкладати візит до лікаря і звертати увагу на будь-які зміни у своєму самопочутті. Ірина Цвігун, Семен Пулик, правда тут Львів.